Це ми придбали таку щебенку беушну і своїми силами в своїй громаді ремонтуємо дорогу. Зараз ближче вам покажу якість її. Така щебеночка нічого, вона трошки з піском, вона добре, добре вкатується. І зараз поїдемо ремонтувати нашу дорогу. Тому що під'їхати до села вже в нас практично неможливо. Привіт, Андрюх.
Здрасте.
Зібрав там людей?
Да.
Як там наші громадяни віднеслись <laughs> до твоєї ініціативи чи нашої?
Порядок. <laughs> Все з поніманням. Це наша, як би сказати, дорога, треба її ремонтувати.
Ремонтувати, правильно?
З допомогою фермерів, спасибо їм, дякую, що допомагаємо.
Та ладно, дуже не нахвалюю.
<laughs>
Та хоч покажемо людям, що, чим ми займаємося.
Ну да. Якби ми не засипали їх, то вже були б боям.
А то вже нас забули, да? Де ми є і що ми робимо.
Да.
Ще там діловода нам оставили одного, і той вже скоро сказали бросе, да?
Сказав, ти втече нахер з цієї деревини.
Да, я чув це. Доведуть і його, нас довели, ще й діловода нашого доведуть, і все вже, ні з ким буде.
Е, якби не, не, не палю, ну якби не ці люди, то не їздити б нам би, наверное, по тій дорозі ніколи.
Ну ви ж дивіться там акуратно, бо тому що туман.
О. Та я аварійку там так.
І це ж ми робимо на свій страх і риск. Не дай Бог, що трапиться, відповідальність же ж буде на нас, Андрій.
Та ну а що ти зробиш? Будемо відповідати.
Ти ж пам'ятаєш, як ми прошлий раз робили дорогу, під'їжджали, що ви тут робите?
А, ще й показували, що дураки.
Ну да.
Хорош пока, да.
Та ні, може ще ковшик.
Та хватить, Сань, зараз будемо на гору виїжджати, буде сипатися.
Ну дивіться там акуратно.
Хватить поки той, тепер вже відпочинку їду, ви сам все.
Так, дякуємо вам. І нам, і вам.
<laughs> Ладно, ми поїхали, чекай нам беруть.
<laughs> Покажу самих відповідальних людей села нашого Зарябинка. Доброго дня. А що, ви вирішили від селя почати, Андрюха? Що, від селя будемо починати, да? Да? І туди? А не від тіля сюди. А що не від тіля? Може, б від Богодухова почали?
Ну, і ми зараз підемо на Богодухов.
А, це ви просто стали?
Ні, зараз отут засипуть і підемо на Богодухов.
Та почали б з здорових ям і двигались би сюди.
Да? Ну давай, давай.
Конечно.
Ладно, давай.
А що ми будемо тоді туди далі їхати? Правильно, Серега, кожен раз. Тож ми від тіля і буде ближче, ближче. Юрчик, привіт. Олександр, це що всі? Більш нікого не буде?
Та ще під, підтягнуться. Їдемо до блокпоста.
Да, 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 давай.
Хорош, хорош. Все, дальше їдемо на синій. Юра, бери машину, їжджай за нами. Да давай, лопат.
Початок двадцять двадцять три, да, це подарунок <laughs> під йолку.
На Новий год подарок.
Да. Хто ще водку допива, хто дорогу робить, правильно? Андрій? Звісно, не знаємо, як воно буде триматися, але думаємо, що буде морозець, воно прихватиться і все-таки буде трошки краще їздити. Так, машина їде, дай пройду, бо нам теж.
Юрчик, давай, ось.
Ну, це по таким дорогам приходиться нам добиратися до нашого рідного села. Так що Дякую хлопцям, що зібралися і допоможуть трошки і собі, і тим людям, які живуть в нашому населеному пункті. Так і дай нічого.
Наші громадяни стараються для людей, для всіх. Односельчани зарябинські закидають ями. Я думаю, що досталь. Хватить.
Вони й самі по ній їздять, і ми їздимо по цій дорозі. Та й не тільки ж наш населений пункт їздить сюди на... Їздять багато людей і в другі села. Так що трошки закидаємо, я думаю, буде краще. А дорога така ось. Трошки ж вам покажу хоч дорогу. Е. Да. Ну що, воно вже закінчується?
Та ще ні, до Зарябинки ще далеко.
Ні, а, а той, а в машині.
В машині треба додати. Можна ж додати, да?
Ні, ну так добавляй, давай до зарябинки кидай.
Да, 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 да. Толік в курсі діла.
Ну да, він же там. Зараз я проїдусь, покажу результат <laughs> по дорозі. А ну, це так, як ми покажу вам, що у нас вийшло. О, вже можна їхати, бачите. А раніше тут не проїдеш, яма на ямі. Дивіться. Зараз воно ще трошки. О, вже дивіться. Скорость можна додати.
І для цього багато не треба. Було б бажання тих людей, які живуть, тих людей, які керують. Просто бажання. І все буде, все буде добре. Ось дивіться, були ями, які зараз, ось дивіться, спокійно проїжджаю. Зараз шістдесят кілометрів, можна і швидше їхати. Дивіться, тут ями були почти в коліно. Ось, бачите, закидали.